Єновина, друзі, перед важливим самітом Трамп далі підіграє Путіну. Дослухайте до кінця. З'явилась публікація в Bloomberg, які стверджують, що американська сторона категорично проти зниження потолку цін на нафту. Ну, тобто було в росіян 60 доларів, хочуть знизити до 45 європейці, це їхня ініціатива, і британці, Україна хоче 30. А Америка категорично проти цього, і на саміті G7 буде дискусія. Як зазначають, що цей потолок можна ввести і без Америки, але тоді ці якби обмеження не будуть діяти в повному комплексі. Хоча Британія практично є, ну, головною по страхуванню в світі грузів, але без США воно не буде працювати. Ну і якщо Трамп скаже, що він проти, вони однозначно цього не ведуть, тому що просто не хочуть і не будуть сваритися з Трампом. Це абсолютно зрозумілі речі. І це знов підігравання Путіну. Абсолютно підігравання. Замість того, щоб посилювати тиск, замість того, щоб виконувати свої обіцянки за погрози, за ультиматуми, за припинення вогню, якого немає. Ну, далі категорично проти зниження ціни на нафту до 45 доларів. І це відбувається в момент того, коли розпочалась війна між Ізраїлем та Іраном, і ціни на нафту виросли на 13%. Ну, знаєте, це моя думка, я все більше переконаний, що все ж таки між Трампом і Путіним є таємна домовленість. Що в цій домовленості, ніхто не знає, але я думаю, що в них є якісь відповідні терміни і якісь відповідні дії погоджені. І до того моменту якби Трамп не буде діяти. І це дуже погано, тому що якщо війна Ізраїля з Іраном затягнеться, ціни на нафту будуть рости вверх, і росіяни будуть заробляти гроші. І замість того, щоб там економічна проблема і колапс настав в них там осінню, зимою, він настане в наступному році. А це означає, що вони зможуть і далі воювати. І це дуже-дуже погано. Тим більше, от зараз повідомляють і наші телеграм-канали, і Зеленський раніше про це говорив, що росіяни там формують війська в Білорусі, нібито для навчань в вересні, а для чого, ніхто не знає. Чи вони можуть піти в наступ на Київ, ну, хоча це нереально, тому що, ну, в них тоді не вдалося, то зараз це однозначно не спрацює. Або це удар по Сувалківському коридору і напад на НАТО. І тоді Трампу придеться відповідати. А росіяни це можуть елементарно зробити, тим більше вчора навіть наш міністр закордонних справ говорив, що вони формують стратегічні резерви. Стратегічні резерви потрібні для того, щоб напасти на НАТО, на країни Балтії. Ну, це найтакий вірогідніший сценарій. І в цей момент, ну, знов Трамп дає задню. Подивимося, що буде на саміті. Маємо надію, що, можливо, його переконають, тому що треба посилювати тиск. І от навіть війна Ізраїля з Іраном показує, що якщо на Путіна посилити тиск, він сяде на одне місце і піде на припинення вогню. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.